Критична ситуація, а воно пускається на самотьок.
Вже півроку минуло, як через обвал частини пішохідної зони рух Чуднівським мостом повністю перекрито. Натомість мешканці мікрорайону Загребелля, ризикуючи життям, продовжують ходити аварійною конструкцією.
Ходжу, не знаю. Небезпечно, мабуть.
Двосторонній рух транспорту вже півроку, як організовано мостом, що біля фортеці. Конкретно який його стан, теж невідомо.
Це ускладнює дорогу додому, до, до роботи.
І люди не розуміють, що їм робити, на якому етапі знаходиться даний мост, чи виділили кошти на проектно-кошторисну документацію
Із таким мешканці району Загребелля звернулись до Віктора Сиротюка, аби разом домогтись чітких конкретних дій та роз'яснень міської влади. Зібрали підписи, підготували звернення.
ради. От ми назбирали понад двісті підписів, і люди підтримали цю ініціативу, і ми хочемо знати, на якому етапі і коли буде відремонтований міст.
У тексті звернення мешканці громади наполягають надати інформацію про стан розробки проєктної документації, терміни ремонту, розглянути можливість створення безпечного тимчасового переходу для пішоходів, організувати зустріч міського голови із мешканцями, а питання фінансування реконструкції винести на найближчу сесію.
Сергій Валерійович, звертаюсь до вас. Надайте, будь ласка, інформацію, чи можна людям ходити через даний міст, і які конкретні терміни для його реконструкції і виділення коштів. Я буду це звернення заносити в міську раду, реєструвати. І звертаємося ми до депутатів міської ради.
Не ігнорувати звернення та підтримати ініціативу громади просили й депутатів міської ради. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.